Протягом 9 років, від 19-го аж до 28-го року життя, мене зводили з пуття, і сам я зводив. Мене обманювали, і я обманював. Відданий на поталу своїм різноманітним пристрастей. Мене зводили з пуття чи то вищою, так званою вільною освітою, чи то потай під оманливим прикриттям релігії. Я був там гордий, там забобонний, а всюди пустий. З одного боку я ганявся за оманою гучної слави, аж до оплесків у театрі, на поетичних конкурсах, на змаганнях за вінець із сіна, на хлопчачих ігрищах та в негамовних пристрастях. Але з другого боку я шукав, як очиститись від того бруду. Я давав поживу тим, кого називали обранцями, святими, щоб вони в роботі свого шлунка виробляли з неї ангелів і богів для мого спасіння. Я ганявся за цим і займався такими речами разом із своїми приятелями, яких звів з пуття так само, як і себе. Хай насміхаються з мене у своєму зухвальстві ті, кого ти ще не поверг і не зламав задля їх власного спасіння. Боже мій, а я все-таки хочу визнати всі свої ганебні вчинки, славлячи Тебе. Дозволь мені, благаю Тебе, заново переглянути і відновити в пам'яті всі манівці колишнього блукання і принести Тобі вогненну жертву радості. Бо хто ж я сам без Тебе, як не провідник, що піде у прірву? Хто ж я й у хвилину щастя, як не істота, яка підкріплюється тобою, хто ніколи не псується? Що ж таке людина? Будь-яка людина, оскільки вона людина. Але нехай насміхаються з нас сильні й могутні, а ми, кволі й безпомічні, сповідаємося перед тобою. У ті роки, коли я вивчав мистецтво красномовства, я піддавався пристрасті і почав продавати мистецтво перемагати словами. Тому я волів, ти знаєш це, Господи, набирати добрих учнів, саме таких, яких називають добрими учнями, і саме їх без підступу навчав мистецтва підступу. Правда, не такого, щоб за його допомогою вони могли колись занапастити невинну голову, а щоб могли колись урятувати голову винуватця. А ти, Боже, ти здалека бачив мене, що падав на слизькому шляху. Ти побачив серед клубів диму іскорку тієї доброї віри, яку я виявляв у своїх лекціях для улюбленців суєти, шукачів брехні, я, що дорівнював їм в усьому.
У ті часи я жив з однією не зв'язаною зі мною законним шлюбом жінкою, яку знайшов мені нерозум палкої пристрасті. Я знав тільки її одну і дотримувався вірності ложа, але не переставав вимірювати віддалі між розумним подружнім обов'язком, метою якого є плоди життя, і згодою плотської любові, коли також народжуються діти, але проти волі батьків, хоча раз вони вже народжені, то ми зобов'язані любити їх. Пригадую собі також і те, як я хотів домогтися літературної нагороди на драматургічному конкурсі. Не пам'ятаю вже, який ворожбит запитав мене, скільки б я заплатив йому за здобуття перемоги. Та я з огидою відразою до таких ганебних дій відповів, щоб коли б навіть ішлося про вінець із щирого вічно тривкого золота, я б не дозволив, щоб моя перемога була здобута за рахунок життя бодай однієї мушки. Бо він хотів убивати і приносити в жертву тварин, гадаючи, що такою жертвою демонам забезпечить мені перемогу. Але й тут спонукала мене згордувати цим золотом нечистота, яку любиш ти, Боже серця мого. Бо я не вмів любити тебе, я, що не міг ні про що думати, хіба що про зовнішній блиск, а душа, що з тугою рветься до такої мани, чи ж не випасає вітрів? Я, очевидно, не хотів, щоб через мене приносили жертву демонам, але у своїй забобонності приносив йому жертву самого себе. Бо хіба випасати вітри – це не те ж саме, що пасти тих духів, які в нашому блуді знаходять для себе глумливу втіху.